Слава Україні!
У нас є багато є дітей, у нас є військові. Сьогодні діти дають е, військовим дрона, е, шини і тепловізор. Сьогодні багато військових ми вітаємо. І ми хочемо дуже сильно подякувати військових за те, що вони захищають нас, захищають наші домівки, наш спокій, тому що військові – це велика наша сила, велика наша підтримка.
Знаходимось на самому нулю. Дуже великі втрати по засобах захисту, такі як РЕБ, по, по засобах спостереження. Так само гума, яку ви нам передасте, вона теж буде виконувати дуже важливу роботу. Це в евакуації, в доставці хлопців на позиції.
Дякуємо вам за захист. Повертайтесь живими.
Ми знаємо, яку серйозну загрозу несе ворожа авіація, ворожі дрони для наших захисників. Тому ми доклали максимум зусиль для того, щоб наші діти, наші батьки допомогли нашим захисникам, щоб вони були в безпеці. Ми віримо в нашу перемогу. Ми любимо нашу Україну і будемо завжди робити все для її перемоги.